Команда TWood є знову на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося на новому об'єкті, де закрили ще одні сходи, сходиночки на бетон. Можете глянути, як вони виглядають. Дуже красивий конструктив вийшов. Балясини мінімалізм. І що саме цікаво, дуже багато клієнтів нас запитують, чи наші сходиночки не рип'ять. Можете дивитися і слухати, як наші сходинки вони поводяться на бетоні. Ось такий конструктив. Темне з білим, як завжди, європейський стиль. Дуже вдячні всім, хто нас дивиться, хто підписаний до нас, хто звертається до нас і хто купує продукцію у нас. TWood – це завжди правильний вибір. Дякую.